Цього бридкого, огидного рила його, щоб він щез, як щезає, як дим на порозі щезає.
Руки тримайте. Давай, руки тримайте, будь ласка, не роз'єднуйте не можна.
Тримайте руки, дівчата, не смійтеся.
Не роз'єднуйте рук, будь ласка.
Зараз будемо спалювати того huilo.
Воно буде мати більшу силу, бо ми будемо єдиними.
Будемо huilo палити.
Пали його життя. Правильно. Це життя.
Ми його спалимо. Хай преса знімає, як ми його палимо.
А що остається робити? Хай він
Я, щоб не пачкати це огидне рило, руки, взяла спеціальну перчатку, щоб тримати його при спалюванні.
Падлюка горіть не хоче.
Ви покажіть, Галя,
Бачите, як горіть не хоче?
Гляньте. Гляньте.
Там вже від спички почало горіти.
Ой, портрет горить на
Галя, там вже на землі горить.
Уже портрет горить, вже він сам загорівся.
Тримайте руки, горить.
З'єднайте руки, візьмемо це огидне, бридке,
Тримайте руки. Вже воно горить.
грішне, нечисть, щоб він згорів,
Putin, гори в пеклі.
щоб він щез,
Поверніть сюди.
Горив.
Гори, гори, ясно, щоб не погасло, як в них там співається.
Хоче горіти.
А? Упирається, падлюка.
Опирається гад.
щоб щез, як щезає дим на порозі.
О, ще й на мене оця бридка.
А горить. Гляньте, зразу обличчя якесь видно.
А, всі собі думають, це ми так спалюємо його
Сатани.
Він так згорів.
падлюку. Тут йому в Рівному буде.
Має до кінця догоріти падлюка. Не хоче погоріти падлюка.
Упирається.
Ні, ні, горить. Все до кінця, бо іначе не буде кінець.
Беремо другого. Всіх спалимо. Тройственний союз, правильно.
Вон кусочок остався, як то Кощея безсмертного.
Ми повторимо три рази, щоб воно мало силу.
Щоб мало силу.
Так, три рази обов'язково.
Правду, правду. Три рази.
Це треба вірити, що життя його згорить.
Ви вірите, всі тримайте руки. Міцно один до одного разом. Разом ми переможемо цю нечисть.
Падлюка.
Який противний, гори. Щоб тобі засліпило ті очі.
Країна тобі поперек горла стане.
Скільки можна залізти тієї крові, що хлопці пролили?
Ай, гарно, як гарно.
Половину лиця горить рівно, представляєш, що тако по цьому. І, да.
Половину лиця горить, половину ні.
Другий раз по половині.
І другий раз так само.
Оці кончики, отам один кончик тут.
А два кончики, як то Кощея безсмертного остаються.
Оцей і он там ще один, отут ще один.
Допалим, добре, допалим.
Да.
Так.
Третього
Третє, це так, що...
Ми його спалимо. На Рівненщині тут.
Тримай, не роз'єднуйте руки, баби! Так, руки тримайте! Хто хоче, то той тримає руки, а як хто не хоче, то можете йти додому спати.
А це вже пойственний, і спереду, і ззаду.
Всі бачите, кого спалюємо.
А тут так кожен.
Це для того, щоб ви бачили, кого ми спалюємо.
Поверніть сюди.
Гада паршивого.
Знаєте, цю нечисть, цю антихриста ката, ідола.
Як горить палить. Знімай, знімай.
Ой, хай.
Як він корчиться, щоб його так коробило.
І знов.
І знову і на тому світі не було спокою.
А так має бути, оце ви бачите картину, таке з ним буде обов'язково.
Кожен портрет половина. Сатана така, глянь, ну знов половина.
Нічого, нічого.
Так, а тепер за мною повторили.